Доброго вечора, мої малесенькі любі друзі! У мене для вас є нова казочка, а називається вона «Як козеня посуд мило». На великій фермі жило біленьке козеня з мамою. Йому подобалося бігати, стрибати, мірятися з кимось силою, штурхаючи суперника маленькими ріжками. Матінка коза, щоб її дитя було бадьорим і сильним, на обід готувала смачні овочеві й фруктові салати. Козенятко їло корисні страви, а от мити після себе посуд не любило. Воно стрімголов вибігало за столу, а на жодні вмовляння мами допомогти їй по господарству не зважало. Тож якось козі це набридло, і вона вирішила провчити маленького розбишаку. Коли настав час обіду, мати поклала на стіл велику й смачну капустину, а тарілку поставила брудну, ту, яку після себе не помило козенятко зранку. Маля прибігло їсти, сіло й побачило брудну тарілку. Бешкетнику це не сподобалося. Він трохи подумав, пішов до мисника й узяв чисту тарілку. Так було й за вечерею. Але наступного ранку коза знову дала синові брудний посуд. Той глянув на намисник, але чистих тарілок вже там не було. Тож він похнюплено сидів за столом. «Мамо, я все зрозумів», – сумно зітхнуло козеня. Коза усміхнулася, швиденько повимила увесь посуд, і вся сім'я з апетитом почала снідати. А після сніданку козеня одразу помило не лише свою, а ще й мамину тарілку. Отже, мої любі, слухайте, підписуйтесь. Па-па, з вами була Наталія Мельник.